Псалом сто двадцятий. Пісня про наближення до храму. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Господи, рятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. Що це тобі дасть, або що це тобі додасть підступний язику? Хіба що загострені стріли сильного з вуглинами ялівцю? Горе мені, бо я чужинець у Мешеха і мешкаю в наметах Кедара. Надто довго проживав між тими, котрі ненавидять мир. Я за мир, але варто з ними заговорити, як вони готуються до війни.